Простір підтримки, розвитку та натхнення. «Тато хаб» відновив свою роботу в Ужгороді. Відтепер щонайменше тричі на тиждень тут проводитимуть заходи, зустрічі та ініціативи для родин і всієї громади.
Будемо планувати виїзні наші зустрічі, тобто ми будемо трошечки рухатися в сторону Перечина, в сторону Мукачева, да, трохи будемо розвивати свою локацію і об'єм наших учасників. І також плануємо, можливо, якщо нам погода дозволить, це прекрасний жовтневий час, буде в нас бабине літо, то ми би хотіли провести ще такий сімейний пікнік для ветеранів і їхніх сімей. Наші основні донори, да, вони не змінилися, просто змінилася громадська організація, яка імплементує це зараз в Україні. Так, це тепер це буде громадська організація «Успішна жінка».
Долучитися до занять може кожен охочий за попередньою реєстрацією. Анонси подій публікують у соцмережах. У «Тато хаб» працюють з різними темами – від батьківства й сексуальної освіти до арт-терапії та подолання стресу. Головна мета – допомогти дорослим і дітям краще розуміти одне одного і підтримувати себе в непростий час.
Е, Мені подобається те, що актуальні теми, вони е, такі е, цікаві, і Олена дуже так е, гарно розповідає, вміє зацікавити, вміє подати так, що воно зрозуміло і щось для себе завжди е, залишається, і якась користь, я відчуваю, для мене точно є.
Організатори підкреслюють, «Тато хаб» – це простір для тих, хто прагне розвитку, готовий ділитися досвідом і знаходити нові сенси.